Вітаю на каналі Казкова Галявина. Тут ми зануримось у чудовий світ казок. Разом будемо вивчати, пізнавати і дізнаватись багато нового. Давайте розпочнемо нашу казкову подорож. Івасик Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали. А дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда, поїдь, діду, в ліс, вирубай мені там деревинку та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку, та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочко. Положила баба ту деревинку в колисочку, коли ще й пісню співає. Люлі люлі, телесико, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки, та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок, і росте, і став такий гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, то я буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика та прийшла до берега, і давай гукати тостим голосом Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не моєї матінки голос. Ливи, ливи, човнику, далі, ливи, ливи, човнику далі, махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла, та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе Телесику, Телесику приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка. Наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем. «Пливи, пливи, човнику, далі! Пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка стала кликати. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати, ближче, ближче човнику до бережка, Тож ж мені матінка їсти принесла та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені телесика. А я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже Сідайте Лесику на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так. каже. Та ніба, сідай зовсім. Він положив голову. Отак може? Та ні бо, ні. Сідаю увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні бо, каже Оленко. Ні, не так. Ну, та покажи як, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й кинув її у піч і за слінкою піч затулив. А сам замкнув хату, зліз на привисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини не чуть. Зміючко Оленко, відчини, не озивається. От вража Оленка вже десь повіялася. А змія сама відчинила хату, повходили гості. Посідали за стіл, відслонила змія за слінку. виняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають: Де це? Та знов покочуся, повалюся. І Лесикового наївшись, а він знову покотіться, поваліться, оленяного м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися та й угледіли телесика на яворі, кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть, кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль іскував. Вони, як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх і просить, гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Лесик і просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть, а явір аж тріщить, відпочинуть змії та й знов гризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ці кажуть нехай тебе задні візьме та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от от явір упаде, от от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, На силу летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно й каже Сідай та й ухопила його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться. Та так і не наздогнала. От воно принесло та й посадило телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А телесик з надвору, а мені? То це вона знову виймає пиріжки та оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А телесик знову. А мені? Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба: Оце, дідусю, пиріжок тобі, а це мені. А мені, каже зприч бити Отже, так і озивається, говорить баба, на зирку вікно. Аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить. Піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бублики в'язочка. Агов, казкові друзі! Ви вже підписалися на наш канал аудіоказок? Якщо ще ні, то зараз саме час зробити це! Тут багато цікавих та захоплюючих історій, які вам неодмінно сподобаються. А ще ми дуже любимо вподобайки. Вони надихають нас на нові казки та пригоди. До зустрічі у нашому казковому світі.